Только начнет светать, колокол бьет, пора вставать, а нам так хочется, хочется спать. Нехотя мы встаем, длинный канал поем и вспоминаем свой прерванный сон. Парами в зал идем, чинно усевшись за столом, завтрака легкого, легкого ждем. Это все ужасно скучно, но всегда весьма послушно мы себя ведем. Потом выводят нас в сад и очень строго следят, чтобы мы все ходили в ряд. Чтобы, гуляя в саду, мы были все на виду и поболтать не думай на ходу.
Скажіть, ви любите ходити в гості? Так. А приймати гостей любите?
Звичайно, ну хто ж не любить ходити в гості? Дружнє спілкування в домашній затишній атмосфері завжди приносить багато радості і тепла. Тож сьогодні ми будемо вчитися правильно та за етикетом приймати дорогих нам гостей. Якщо театр починається з вішалки, будь-яке свято починається з запрошення гостей, яке і задає тон задовго до самого заходу.
Як ви вважаєте, чи треба ще раз нав'язувати, в принципі, вже себе і запрошувати в гості? Ні, не потрібно. Насправді, якщо людина, це не є ваша близька людина, не є ваш родич чи ваша близька подруга, відмовляє вам двічі, то за етикетом втретє вже не прийнято запрошувати до себе в гості.
Не забудьте і про порядок у вашій оселі, адже гостям має бути приємно і комфортно поруч з вами.
Прибираючи в квартирі, ми взагалі повинні розуміти, що наша квартира повинна постійно бути в тому вигляді і в тому стані, наша кімната, наша квартира, щоб ми кожного дня в будь-який час могли привести незнайому людину, правда, в цю квартиру? Тобто, щоб нам було не соромно за нашу квартиру.
К гостям надо быть вежливой, и всегда надо, чтобы в доме был порядок.
А раніше, в давні часи, коли людина запрошувала до себе в гості своїх родичів, одну або двох людей, своїх знайомих або своїх колег, то, окрім цих людей, приїжджала ще ціла свита прислуги, приїжджали їхні знайомі, приїжджали їхні юристи, приїжджали їхні медики. Тобто, якщо ви запрошували одну людину до себе в гості приїздити до вас і затриматися, наприклад, на кілька днів, то з цією однією людиною приїжджало безліч народу.
Погодьтесь, що зараз все набагато простіше, але уваги до наших гостей ми повинні проявляти так само багато.
Что должны делать гости? Мы должны с ними быть очень приветливыми, поздороваться с ними, пригласить их в дом, вот, потом рассадить их, потом сесть вместе с ними и кушать.
А ще кожна шляхетна дівчинка пам'ятає, що ходити в гості без запрошення або попередження просто неетично, так само, як і запізнюватись на гостини.
Дійсно, за етикетом не рекомендують і не варто приходити раніше. Можна запізнитися, але не набагато запізнитися, ну, хвилин на 10, максимум 15. Це допустимо для приходу в гості.
Ну ось всі зібралися. Якщо гостя привели до кімнати, де нікого немає, і залишили одного на деякий час, то він залишається чекати господарів стоячи. Не прийнято ходити з одного кута в інший, розглядаючи обстановку і речі в кімнаті, або кидати цікаві погляди через відкриті двері.
Хозяины еще не накрыли стол, а гости не должны садиться и не есть. Ну, надо дождаться всех, пока все усядутся, чтобы начать там чай пить или на что они приглашали.
Пригощаючи гостей чимось смачненьким, не забудьте ось про що.
З лівого боку ми подаємо страву. Тарілку, на якій у нас знаходиться страва, ми подаємо з цього боку. А напої ми підливаємо, або сок наливаємо, або якусь воду наливаємо з правого боку від нашого гостя.
До речі, незабутнім елементом ваших гостин може стати сервірування столу, адже успіх святкової вечері чи обіду багато в чому залежить від уміння красиво і правильно оформити стіл.
Ми знаємо, що для прийому гостей і взагалі для етикету в ресторані, для сервіровки стола надзвичайно важливо це вміти красиво, естетично і цікаво, оригінально, можливо, навіть скласти серветки. Так? Коли ми ромбиком складаємо перед собою серветочки. Нижню частину серветки загортаємо догори, але дивіться, загортаємо ось так. Не повністю, не до кутів, а ось так загортаємо догори. Бачите? Ромбиком складаємо перед собою серветочки. Нижню частину серветки загортаємо догори.
А тепер з обох сторін загортаємо кутики та фіксуємо їх ось таким чином, як це роблять учениці школи шляхетних дівчат.
А ви знаєте, що в ресторанах взагалі серветки можна використовувати не тільки для того, щоб витирати руки, так, або витирати обличчя, або, можливо, не забруднити сукні. А ще серветки можна використовувати для того, щоб, наприклад, покласти інструменти в цей карманчик. Розкладаємо нашу серветку. Розклали всі? Ні, розкладаємо серветочку нашу. Складаємо перед собою і таким трикутничком складаємо її доверху.
Для цього розгортаємо нашу серветку, складаємо у вигляді ось такого трикутника, знову загинаємо кутики таким чином, імітуючи конверт.
Складывать салфетки нужно было для того, чтобы принимать гостей, чтобы было красиво. Конвертик мне понравился тем, что можно там написать какую-то записку или любовное послание.
Красиво складати серветки – цінне і корисне вміння, яким повинна володіти кожна господиня. Що ж, тепер ми знаємо, як правильно приймати гостей та проявляти вічливість і повагу до них. А вже у наступному сюжеті шляхетним дівчаткам розкажуть, як вести себе за столом та чим пригощати своїх рідних та друзів.
Только начнет светать, колокол бьет, пора вставать, а нам так хочется, хочется спать. Нехотя мы встаем, длинный канал поем и вспоминаем свой прерванный сон. Парами в зал идем, чинно усевшись за столом, завтрака легкого, легкого ждем. Это все ужасно скучно, но всегда весьма послушно мы себя ведем. Потом выводят нас в сад и очень строго следят, чтобы мы все ходили в ряд. Чтобы, гуляя в саду, мы были все на виду и поболтать не думай на ходу.